У поняття Souls-like є одна цікава особливість. Суперечки і хайп навколо цього піджанру не вщухають уже котрий рік, поки гравці сперечаються, яку гру можна вважати Souls-like або яку гру Фромів ну ось по-справжньому можна вважати найкращою і найскладнішою, колективи з усього світу намагаються повторити успіх японської студії. А я, як завзятий геймер, і не проти. Мене радує, що більшість девелоперів прекрасно розуміють, що на банальному копіюванні далеко не заїдеш, тому вони намагаються додавати якусь унікальну механіку або взагалі перевертають формулу жанру з ніг на голову. Так на світ з'явилися Lies of P, Lords of the Fallen, Blasphemous, Nioh, Рижа Мавпа і багато-багато інших проєктів. Найголовніше, розробники, як і раніше, не опускають руки, намагаючись відкусити свій шматок від цього хардкорного пирога. І ось днями мене пронизала одна думка: десь я це вже бачив.
Це ж було вже.
До того ж, задовго до релізу Dark Souls і вже тим паче Elden Ring, коли й самого поняття Souls-like не було. Я говорю, звичайно ж, про той славний час, коли всі намагалися повторити успіх Grand Theft Auto. Що зараз, що тоді, на початку, середині нульових, GTA вражала молоді уми геймерів по всьому світу. Бачачи успіх, увага тут хохма, злочинно популярної серії екшенів від третьої особи, студії одразу ж кинулися розробляти свої власні GTA-лайки. Так само, як і у випадку з Souls-подібними проектами, девелопери зі змінним успіхом намагалися привнести щось своє, водночас зберігши характерні риси ігор від рокстарів. Мафія розповіла нам про злочинний світ мафіозів у Сполучених Штатах. Sleeping Dogs показали, як коп під прикриттям змушений працювати на гонконгські триади, а її брат True Crime про нелегкі будні копів в Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. В той час як Just Cause і вже тим паче Saints Row полетіли в бік вибухового хаосу і відвертої сатири. Тут ще можна згадати Watch Dogs, гру за хрещеним батьком і навіть Simpsons Hit and Run. Насправді клонів GTA-шки було набагато більше. Я згадав тільки найбільш успішні і вдалі. Але на відміну від Souls-лайків, охочих скласти конкуренцію Rockstar майже не залишилося, особливо на тлі неухильного наближення релізу шостої частини. Ключове слово «майже», тому що така собі невідома студія Ultra Games вирішила замахнутись і випустити не просто щось, а, грубо кажучи, як мінімум клон, а як максимум конкурента GTA Paradise XRPL. Щоправда, на відміну від раніше перерахованих ігор, предмет нашого сьогоднішнього обговорення скоріше нагадує тарілку солодкого хлібця, а сама студія-розробник Пахома, який дуже хоче нагодувати братішку в особі ПК-геймерів.
Якщо ви не знали, що таке Paradise, то я вам напам'ятаю. Це повинен був бути фрі-ту-плейний GTA клон із домішкою дечого, про що ми поговоримо дещо пізніше. Трейлери буквально говорили: ти подивись, у нас є все, що твоя геймерська душа побажає, шик і блеск. Графіка просто вау. Увага до деталей зносить дах. Кількість NPC на вулицях повинна вражати. Ще й пообіцяли, що це найреалістичніша симуляція світу, де можна поговорити абсолютно з будь-яким перехожим. Я маю на увазі прямо поговорити. Натискаєш кнопку, говориш у мікрофон, штучний інтелект аналізує сказане і генерує тобі
Hey, not sure if we've met. I'm Thomas. I work over at the shop down the street.
відповідь. Тобто все навіть в рази крутіше, ніж в симуляторі життя inZOI від корейської Krafton. Ну тому що там ще й функціонал в ранньому доступі досить обмеженим вийшов і не реалізували частину обіцяних механік. Розробники навіть позиціонують свій проект як прямий і, найголовніше, гідний конкурент шостої GTA. А ще тут є щоденні активності, купівля власної нерухомості, можливість побудувати свою бізнес-імперію, перестрілки, літаки, вертольоти, дизайнерський одяг і преміумні машини. А ще й чутки ходили про бюджет у кілька сотень мільйонів доларів. І справді, рокстари вже мають трястися від страху, плакати лежачи на підлозі і кликати маму, якщо ці чутки не вкинули самі розраби Paradise.
I said, hold up, wait a minute, something ain't right.
Тобі це нічого не нагадує? Гучні обіцянки, пререндерна графіка, нікому невідома студія, яка до розроблення великого open world займалася незрозуміло чим. Зачекай. Та це ж...
Why, it's Dr. Grimsley.
На щастя, ну чи на нещастя, тут вже як подивитися, бурятські брати з камери не мають до Paradise жодного стосунку, але підхід один в один – це буквально повторення історії The Day Before, тільки цього разу все ще гірше. Набагато гірше. Так, уяви собі, це можливо, дякуючи ютуберу Jetro, який виклав кілька серій про цю дікуху, де спробував розібратись, хто і що стоїть за цим GTA клоном, тому посилання на його відоси залишу в описі. Я подумав, що просто зобов'язаний буду поділитись усіма цими дуже цікавими речами та розповісти про все детальніше, щоб більше людей дізналось про новий лохотронський скам. Коротше, погнали! Почну з того, що для реклами Paradise розраби вирішили хайпонути не слабо. Вони просто почали накидати неймовірну нісенітницю про те, що в грі будуть колаборації з мегапопулярними на заході інфлюенсерами, типу стрімерки Pokimane та ряду інших не менш відомих стрімерів. Але при цьому інтернет-шерлоки не знайшли жодного сраного твіту у неї чи у інших згаданих стрімерів про якісь колаби та й взагалі про цю гру. Виходить, вони просто тотально наїбунькали.
Тому є усі шанси, що це було використано лише для дешевого піару Paradise на іменах інтернет-знаменитостей. Продовжу я, напевне, про неймовірно просунутий штучний інтелект в цій грі. У мене немає жодних сумнівів, що вже найближчими роками за поточної швидкості розвитку технологій згенеровані голоси буде не відрізнити від мови живих людей. Більше того, Nvidia вже створила інструмент ACE, це по суті хмарний API з рішеннями штучного інтелекту для створення та розгортання ігрових персонажів та інтерактивних аватарів. Але оця Paradise явно не той випадок. З самого початку розраби хотіли пропхати ідею, що в цій грі буде дуже важко відрізнити справжнього гравця від бота, і це маячня. По суті, звучать вони як звичайний згенерований нейронкою голос, ні більше, ні менше. Ніяких живих притаманних людям інтонацій немає. В цілому, якщо дивитись трейлер з демонстрацією того самого штучного інтелекту не з закритими очима, то можна зразу помітити, що далі кількох згенерованих реплік діло не заходить взагалі. Яскравий приклад був показаний у відео розрабів. Гравець заходить у магазин і намагається його пограбувати. Він каже: "У мене ніж, давай сюди бабоси". NPC стоїть як пінопластовий абсолютно з байдужим поглядом на світ. І його тупейший штучний інтелект генерує відповідь, мовляв, заспокойся, зараз щось придумаємо, і продовжує стояти. В підсумку по штучному інтелекту можу сказати, що розраби показали генерацію кількох фраз в NPC, при цьому забули прикрутити усе інше. Ні реакції, ні якихось дій немає. А інший NPC, який знаходився в магазині, взагалі ніяк не відреагував на імпровізоване пограбування. Взагалі дікуха якась. При цьому вони цей момент показували в демонстрації, як я думаю, як щось значне. Найсмішніше, що у старих GTA-шках, допустимо, як San Andreas чи Vice City, NPC реагували на такі дії гравця і віддавали гроші. А цим іграм більше 20 років на хвилиночку. З ким вони там збираються конкурувати, я просто хезе. До речі, якщо вже почали про нейромережі, то у своєму відосі блогер Джетро поставив правильне питання: а хто платитиме за цей увесь екшон? Що мається на увазі? Наприклад, якщо користуватися халявною версією ChatGPT, то вона буде досить обмежена. Хочеш, щоб ChatGPT порозумнішав, плати гроші за дорожчу версію, щоб не було обмежень на кількість запитів. Тобто, хто буде платити за відповіді NPC в Paradise, які буде генерувати нейронка? Розробники що, збираються самі оплачувати кожен запит на сервер OpenAI? Можливо, вони будуть заробляти на покупці скінчиків і донатній валюті, бо гра ж free-to-play, типу, виходить, немає підвохів. Чесно скажу, підвох є, і він у тому, що ця так звана гра у найбільших лапках у світі скам чистої води. Ніхто ні за що платити не буде, зрозумієте далі чому. Тут у мене знову в який раз запрошується аналогія The Day Before.
А саме в плані шутінга, мувмента персонажа, анімацій та усього іншого. І можна було б сказати, що це ранній доступ, гра ще не вийшла, та й взагалі може якусь ранню версію нам показали. Ні, ні, ще раз ні, ніякої гри по суті немає. Вони викотили демку. Вона буквально така сама, як було показано на геймплейних відео, така ж паршива і дубова, такі ж погані анімації, такий же всратий мувмент і все інше. Ще в трейлерах і перших відосах публіка виявила, що гра просто уся зібрана на базі платних і безплатних асетів Unreal Engine зі стоків Kitbash 3D, Fab або з маркетплейса асетів Unreal. Це не злочин і взагалі нормальна практика в геймдеві використовувати асети, але на це все потрібно дивитись в конкретному випадку і комплексно. Допустимо, в мережі люди відмітили, що деякі з асетів були настільки нові, що були додані тільки на початку року. Особливо це смішно бачити на фоні того, що в одній з сесій відповідей на питання кілька місяців тому вони заявили, що створили 95% асетів для своєї гри самі. Звучить настільки смішно, що аж плакати хочеться, бо вони говорили, що гра готова до виходу. Нагадаю, вона повинна була вийти 2 квітня. До слова, забігаючи наперед, у тій демці, яка вийшла, абсолютно нічого не змінилось. Тому ні, повірте, на релізі не виправлять. Але є плюс, розраби не спизділи, ця типу гра дійсно таке ж гівно, як було показано. Бо на стрімах, які проводились, вони не один раз казали, що, мовляв, все чікі-піки, все майже готово, залишилось пофіксити баги і доробити там деякі елементи. При цьому в демці не було взагалі нічого з того, що було показане в трейлерах і в типу геймплеї, навіть якихось примітивних елементів. Виходить, прогріли гоїв, а потім ще й нагодували брехнею. Ще знаєте, що мене прикололо? Це реальні тачки, які катаються у світі цього скаму. На усіх геймплейних відосах з машинами присутні реальні моделі типу ламби, яка кидалась в очі найбільше. Чомусь здається, що ніхто ніяких ліцензій у виробників машин, які представлені в грі, не купував. Ще по-дурному виглядає і те, що одні модельки – це видумані марки, що не схожі на реальні, інші тупо реальні моделі машин. Хоч би вже якось не в різнобій підбирали, а то виглядає це на фоні усієї всратості ще всратіше. При цьому до релізу розраби у себе на сайті офіційно заявляли, що на старті в Paradise буде всього кілька локацій і частина, повторюю, частина геймплейних елементів. Тобто вже ясно, що під словом «частина» можна замаскувати що завгодно, тобто вже можна ставити хрест на появі повноцінного open world чи інших фічах, притаманних нормальним, нормальним іграм.
А взагалі, що ми тут робимо? Чому взагалі почали говорити про це? Ну, зразу ж видно, що Paradise виглядає як типовий виріб від надмірно амбітних, ну або хитрожопих розрабів, які на хайпі по GTA 6 намагаються заробити. А тут виглядає все це ще як і тупа халтура. Я не дарма сказав, що Paradise куди гірше, ніж скам від якутських скамерів. Ще до релізу демки на сайті розробника можна було завантажити стрьомний клікер, у якому можна заробляти паркоїни, які типу можна використовувати в самій Paradise. До слова, сам пар лежить на дні. Коротше словом, це типовий криптоскам, у якому ці покидьки хочуть просто, можна сказати, халявних грошей з повітря, а потім обвалять ціни на цей самий паркоін, залишивши вкладників ні з чим. Ця схема пов'язана з так званою pump and dump, коли ціна крипти роздувається, а потім контрольний власник зливає всі свої запаси, через що ціна на коін падає майже до нуля. Більше того, Джетро звернув увагу, що в описі гри зазначено використання античіту рівня ядра системи, тобто воно дає їм повний доступ до ПК. Чи потрібно говорити комусь, що навіть качати це небезпечно, не те, що встановлювати? Тут з'являється логічне питання: з якого беника ця недогра криптоскам робить в магазинах EGS та Steam? Справа в тому, що в EGS не заборонені проекти з NFT, криптою і блокчейном. А от у Steam таке сміття заборонене, тому що в Габена найквадратніша щелепа в індустрії. Як же Ultra Games додали гру в Steam? При тому, що Valve напряму прописала в правилах заборону крипти і всього, що з нею зв'язано. Вони випустили заяву про те, що в грі більше не буде криптовалюти. Сторінка їхньої гри в Steam запрацювала, щоб все виглядало нормально. При цьому на сайті все ще прямо про це говориться, але, мабуть, до цього нікому немає діла. Можливо, модерація в Steam в цьому напрямку працює тільки коли є прямі натяки на крипту і все інше, що заборонено правилами. А якщо немає згадок чи щось в цьому дусі, то і, так сказати, доїбатись немає до чого. Ну і плюс подібні клікери різного ступеню паршивості вже виходили в Стімі і не раз, тому таке собі. Ще люди помітили, що у деяких трейлерах навіть було лого епіків, але потім лого з трейлерів зникло, незважаючи на те, що сама гра випускається в EGS і була створена на п'ятому Unreal, судячи зі всього. Просто факт, не знаю чому, але так лого прибрали. До речі, тут теж можна провести схожу, але не повністю паралелі зі скамом від все тих же Fntastic. Я все ще пам'ятаю, коли вони публікували свої фейкові трейлери The Day Before на каналі NVIDIA з лого RTX і по іншим великим ресурсам типу IGN. Ті трейлери навіть зараз можна знайти на офіційних сторінках NVIDIA. Можливо, логотипи в цих проектах додавались для потіхи свого ЧСВ. Не знаю, коротше.
Тепер про реліз. Справа в тому, що ще у листопаді минулого року вони оголосили про те, що запустять ранній доступ, і про те, що більше 400 тисяч людей вже пограли в це, хоча фактів про те, що хтось грав в цю гру, не було ніде, ні зливів, нічого взагалі. Після цього вони викотили, що, мовляв, відкриють ранній доступ в грудні. Там якраз були оті тьорки зі згадками крипти на сторінках гри. Вони то прибирали їх, то знову додавали у своїх соцмережах. Ясне діло, по усіх канонах у грудні ніяких ранніх доступів не було, але справжній реліз стався дещо пізніше. І ось ми дійшли до того самого релізного дня. Тут вони в себе в іксі викочують пост, що, мовляв, гра вийде у вигляді демки спочатку у якійсь сумнівній платформі G-Jam. З контенту там буде кілька карт, де можна просто побігати, поговорити з NPC, повтикати в гаражі і все. Все. Ніякого густонаселеного деталізованого open world, ніяких обіцяних в трейлерах інноваційних геймплейних елементів, нічого. Для чого робляться демки і бети, я вам пояснювати не буду. Зазвичай туди пхають, якщо не найкращі елементи, то другі після них. Вертикальний зріз гри, щоб продати гру або заманити людей у свою фрітуплейку. Ну тобто буквально в демці не можна було ні постріляти, ні покататись на крутих асетних тачках, ні пройти місію, щоб рубанути капусти. Наступає 2 квітня. Публіка починає питати, де ж гра, йопересете. Вони починають виляти, типу, мовляв, скоро вийде готова гра в ранньому доступі, все нормально, братішки. Але, як ви зрозуміли, нічого не виходить. Розраби кажуть, мовляв, наша гра проходить модерацію в Steam і EGS, і це може зайняти ще якийсь там час. Потім в мережі помітили, що дата виходу в EGS змінилась на другий квартал 2025 року, а в Steam дата змінилась на скоро. Все, ота вонюча демка із асетів і купа рендер-трейлерів – це уся гра, яка є у цих найобщиків. І все, що вони розказували людям, виявилось фікцією і тупим прогрівом. Більше того, в мережі почала з'являтись інфа, що платформа G-Jam, на якій вийшла ця діч, це ніщо інше, як скам. По-перше, ніяких публічних договорів і політики конфіденційності немає. По-друге, лаунчер лагучий і глючний. Сама демка викидує. А дехто написав, що разом з цим лаунчером підрубався чи то майнер, чи то ще якийсь фоновий процес, який не несе нічого доброго за собою. Я не перевіряв і вам вкрай не рекомендую, і навіть повірю людям навіть на слово. У мережі небагато інфи, хто ж така ця студія-розробник Ultra Games і хто взагалі за нею стоїть. Тут ми повернемось до відосу ютубера Jetro та інтернет-шерлоків. Власне, інфа не дуже засекречена, тому якщо зайти далі першої сторінки їх сайту і проскролити трішки далі в гуглі, можна знайти все, що вони публікували про себе в інтернетах. Повірте, там багато якоїсь дічі, так як ця криптоафера уся просякнута якоюсь Лютою хернею. Хто взагалі такі Ultra Games? Якщо почитати офіційний сайт і соцмережі студії, то із описів виясняється, що це провідна ігрова компанія Гонконгу, яка співпрацювала, важко уявити, з Sony Interactive Entertainment, Tencent, HoYoverse, студією, яка створила Genshin, Zenless Zero, а також заявляли про участь у розробці великих китайських проєктів. Проте, якщо піти далі і спробувати погуглити згадки таких співпраць, то не знайдеться нічого, абсолютно нічого, жодної згадки, пустота. Вакуум здатний засмоктати навіть найбільшу чорну діру у всесвіті. Така ж пустота чекає і тих, хто спробує пошукати минулі проекти Ultra Games. Другий підозрілий фактор – розробники, якщо й показують свої хитрі пики, то в 100% випадків їх навіть ігровими девелоперами назвати не можна. Кожного божого разу це люди, які намагаються розповісти, який класний паркоін і як його потрібно терміново купувати, яка в них класна технологія блокчейна тощо. Знову проведу паралель з братішками Готовцевими. Вони теж при кожній найменшій демонстрації The Day Before піарили свої платні програми для комунікації розробників і розказували, які вони круті і як без них взагалі можна жити. Навіть якутські аферисти на фоні цих клоунів мали не такий тупий вигляд. Жартую, звичайно, мудні ще ті, але нагадаю, вони показували себе на відео, не стидились знімати блоги з розкішним життям на гроші інвесторів, розповідали про свій офіс у Сінгапурі, хоча за підсумком виявилося, що вони працювали в оупенспейсах і готельних кімнатах, знімаючи відео у вестибюлях різних будівель, роблячи вигляд, що у них тут, бачите, у них серйозні ділішки. Але Фантастік хоча б де-факто існували. В інтернетах люди навіть почали підозрювати, що хитрі пики навіть не пики, а згенеровані штучним інтелектом обличчя. Це видно по неприродній міміці та жестикуляції. Господи, ми вже реально живемо в кіберпанку, тільки замість дівчат із членами, які рекламують енергетики, у нас фейкові девелопери. Більше того, як реддітори, так і блогери навіть намагалися знайти, де ж знаходиться той самий офіс студії. Ну знаєш, чисто фізично. За вказаною адресою на сайті знаходиться величезний хмарочос. І на цьому все. Така студія в цьому хмарочосі, ясне діло, не базується. Вони вказали просто адресу і все. Я підозрюю, що в цьому хмарочосі можна реєструвати такі адреси для подібних компаній, щоб потім, коли щось від них треба буде, ищи свищи. Заждіть, заждіть. Інтуїція мені підказує, що ми не дійшли до дна цієї кролячої нори, якщо говорити про ще одну фірму Ultra Technologies LLC, яка красувалась на різних сторінках реєстрів і яка є підконтрольною компанією Ultra Games Limited, але чи насправді китайців? Справа в тому, що Ultra Technologies LLC зареєстрована, де б ти думав, у готельному комплексі Axis Towers, що розташований у столиці Грузії, Тбілісі.
Готелі в деяких країнах надають послуги компаніям зареєструвати їх у себе на фізичну адресу. Але головне питання – навіщо? Навіщо китайському колективу скамерів юридична контора у Грузії? Так, дійсно, у Китаї дуже жорстке законодавство, коли справа стосується крипти. Навіть на початку 25-го там ввели ще ряд законів, який сильно уповільнює та ускладнює торгівлю криптою. Ну, ти зрозумів. Можна було подумати, що Ultra Technologies, яка розташована у Грузії, є свого роду компанією-прокладкою, щоб якось обійти китайське законодавство через не таку сувору криптосферу. Але ні, все ще гірше. Ось факти. Типу девелопери AI-ляльки, наживо їх ніхто не бачив. Всюди посилання на ТГ-ботів з криптою і ТГ-канал. Мабуть, це все знову якісь росіяни. Мабуть, це дуже хитра схема, і Якутія завдає повторного удару. Майже так воно і є. Перший дзвіночок був дещо раніше, коли їм дорікнули за асети з інших ігор, які були куплені на біржах. Коли ця інформація спливла, розробники пригрозили подати в суд за, не повірите, порушення авторських прав. Другий же, коли самі розробники писали ютуберам з пошти з російським інтерфейсом. Далі з'явився ще один досить дивний момент. Це модельки машин з російськими номерами, які знайшов ютубер Cyberboy. Коротше, воно то наче і слабкі факти, щоб щось стверджувати, але якщо зібрати їх воєдино, то виходить вже не такі і слабкі. Команда того ж самого лаунчера G-Jam теж аналогічно з розробниками гри зареєстрована в Гонконзі, але тупо вся їхня команда росіяни. Тепер зрозуміло, чому саме був вибраний варіант ховатись за AI-персонажами, щоб заховати росіян, які стоять за цією аферою. А тепер фіналочка. Недарма я цілий відос проводив паралелі з іншим скамом The Day Before. Ком'юніті-менеджер заявив прямо, що раніше він працював з Fantastic. Я тільки не зрозумів, це він жалівся чи хвалився, що вже шарить у цій темі. Ну а тепер фінальна фіналочка. CEO студії Ultra Games і розробник гри такий собі Сергій Михайлов із Петрозаводська, який зараз проживає в Таїланді. Тому, по-моєму, усі питання закриті. Коротше, як то кажуть, хто б сумнівався. Після того, як випливла інфа, що це тупо скамери, модери почали банити людей в своєму Діскорді, які писали, що це лохотрон, скам і взагалі наїбалово чистої води. Інші люди, які задавали незручні питання, також відправлялись в блок, але головне, що вони показали у відповідях на питання свою суть і суть усього проекту. Цитата: «Усі ці погані новини і чорний піар нам тільки на користь. Про нас говорить весь світ, і завдяки нашим хейтерам ми привернули увагу майже мільйона людей. Спасибі вам усім». Ну, щодо того, що піар на користь, я не сумніваюсь. Це як з санкціями. До речі, піар на користь і модерації Стіму, які будуть наперед знати, куди дивитись, якщо воно колись вийде. В чому я сумніваюсь. І піар також на користь тому, що усі знатимуть, що це шахрайська гра. Тому так, в цьому є свої плюси, але це просто зайвий раз підтвердило, що ціль Наїбати всіх. Добре, що інтернет помітив це раніше, ніж воно почало робити свою брудну справу. Я не можу повірити, що кажу це, але Fntastic з їхнім The Day Before – маленькі діти, які намагаються обдурити маму, кажучи, що все печиво з'їла собака, а не вони самі, тому що Paradise від Ultra Games – це справжнісінький криптоскам для недоумків. Та навіть сама студія Ultra Games – це справжня фікція. Вони ще й назву скопіювали від вже досить давно неіснуючого рольового сервера GTA, який називався Paradise Roleplay. Чи потрібно мені щось говорити про якість самої гри? Я думаю, що пластикові персонажі, щедро змазані криво згенерованими AI-голосами, і ціла купа стандартних асетів, куплених у магазинах Unreal Engine 5, говорять самі за себе. А той геймплей, який ми бачили, це взагалі. Я, коли робив цей відос, ще згадав, на що ще мені була схожа ця у великих лапках гра. Вона дуже схожа на
Пенопласт в натурі.
Знаєте, трейлери з типу геймплеєм GTA 6, який зібрали на асетах і вкинули на ютубчик для довірливих фанатів, підписавши це як злив GTA 6 чи геймплей GTA 6. Таких типу трейлерів можна знайти буквально сотню. Просто задумайтесь, як No Name студія змогла за мега короткий час не те, що просто створити гру з купою механіки відкритим світом, а ще й протестувати, викотити бету на 400 тисяч людей. При цьому не варто забувати, що ця недогра повинна була конкурувати з самою GTA 6. При цьому у відповідях на питання вони видали, що проект буде з аналогічним підходом як Fortnite, тобто оновлюватись та підтримуватись як live-сервіс. Чисто шапіто. Ну і на завершення варто сказати, що у тих же відповідях на питання вони відпалили отаке, цитата: «Якщо ви просто гравці, то на що ви скаржитеся? Гра фрітуплейна, ви ні за що не платили. Гру ми розробляємо на свої власні гроші, ми вам нічого не зобов'язані. Просто орево». Тоді для чого обіцяти публічно, викочувати трейлери та робити все інше, більше того, заманювати публіку у свою криптоаферу? До речі, гру активно додають у вішлісти в Стімі, що не дивно, але я нагадаю, що The Day Before теж була на перших місцях в Стімі по рівню очікуваності. Я дуже сподіваюся, що цей криптоскам з його гівнокоїнами зникне так само раптово, як і з'явився. Це, грубо кажучи, той самий мем «У нас є GTA 6 вдома», але набагато небезпечніший, ще й безпосередньо зв'язаний з шарлатанами-росіянами. Тому ще раз скажу, не качайте нічого з цим зв'язаного. Це скам, який ще при цьому може нашкодити вашому ПК.
GTA 6 не вийде на ПК, принаймні в найближчий час після виходу на приставках. Тому у ПК геймерів вибір невеликий: або купувати консоль, або терпіти, або пограти в GTA клони. Благо їх вийшло досить багато, хоч і давно. Але ні за що, ні за яких умов, навіть якщо тобі погрожують тарілкою родзинок з майонезом, не чіпай цей шматок калу під назвою Paradise. Якщо є якісь думки щодо цього скаму і йому подібних, можете вальнути активу. Вам не важко, мені приємно. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.